Пленарне засідання урочисто розпочалось із гімну, вручення грамот та передачі Вифлеємського вогню миру голові обласної ради Андрію Караушу та депутатському корпусу.
З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його.
У сесійній залі зібралось 53 депутати. На порядку денному 25 питань. Ледь не найбурхливіші обговорення викликав проєкт рішення про нарахування премій керівництву рад та адміністрацій в умовах воєнного стану та запровадження уроків християнської етики. І якщо перше питання не набрало достатню кількість голосів та було зняте з розгляду, то введення додаткової дисципліни депутати підтримали майже одноголосно.
Ми не тільки хочемо в школах, щоб це вкладалось, а дошкільна освіта – це дітки, які до школи так само, це з самого дитинства, з самих маленьких рочків треба вкладати в них любов до Бога. В цьому проєкті рішення заклали конкретні рекомендації для обласної адміністрації, для департаменту освіти і для громад області. І останній пункт – це звернення до батьків.
Також обранці проголосували за передачу медичного обладнання для лікарняних закладів Рівненщини. Закупили його за кошти обласного бюджету.
Також зараз триває процедура закупівлі більш-менш енергоємних генераторів, будуть розподілені по лікувально-профілактичних закладах. Зараз ми очікуємо три генератора по 110 кВт будуть направлені на обласний перинатальний центр, на обласний протипухлинний центр. Також 220 кВт потужності генератори будуть забезпечені Рівненський обласний фтизіопульмонологічний центр.
Розглянули обласні депутати й низку звернень Рівненської обласної ради до керівництва держави. Зокрема, попросили урядовців внести зміни в закон про соціальний і правовий статус військовослужбовців та їх сімей. За словами голови обласної ради Андрія Карауша, мова йде про пільговий проїзд членів сімей військових, що загинули у війні.
На сьогодні право пільгового проїзду в міському транспорті мають батьки загиблих наших воїнів. Цим зверненням ми просимо внести законодавчі зміни, щоб цим правом користались дружини, діти, ті, які ми бачимо, що їм це максимально більше важливо, бо батьки в своїй масі, можливо, пенсіонери, і вони користуються ним, як і пенсіонери. Тому це звернення саме про дружин і дітей.
Впоралися депутати із порядком денним за неповні 2 години. На завершення сесії заслухали начальника департаменту бюджету та фінансів Лідії Біляк щодо формування бюджету на 2023 рік. Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV.